Вітаю. Що ти сказав? А позичте окуляри. У, У я просто не позичну на секунду окуляри. Що це ты вписано думки Відвали! Я дуже готовлюсь. Я сказал. Ти сламався чи грабіжник. а ти чувак, що мовчки лежить на підлозі. Будь ласка, не вставай! А! Я сказав лиса? Що не так сказав? Він ліг спочити. Навіки чувак не дихає. Куди? ти? Ви це бачите? Квартальні звіти треба здати до п'ятниці.